У Полтавській громаді деякі школярі відновлять уроки за партами. Кого це стосується?
Ми прекрасно розуміємо, що дитина не отримає тієї освіти вдома.
У Полтавській громаді завершили прийом пропозицій щодо перейменування сімдесяти трьох вулиць. Скільки надійшло заяв?
Так, як перейменують вулицю, будемо розказувати, що був у нас такий герой.
У Диканці невідомий травмував жінку, у якому стані вона перебуває.
Антибіотики колять, тут шиті ранки.
На Полтавщині влаштовують на роботу медпрацівників, які переїхали через війну. Скільки вже працюють?
Приїхав першого квітня, ну, у зв'язку з тим, що лінія фронту підійшла до Слов'янська.
Із вересня у школах Полтавської громади відновлять навчання за партами учні перших, других та п'ятих класів. Для них уроки організовуватимуть у першу зміну, а для випускників дев'ятих та одинадцятих класів – у другу зміну. Про це після засідання виконавчого комітету вісімнадцятого серпня повідомив голова громади Олександр Мамай. Що стосується формату навчання решти класів, питання поки не вирішили. За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменка, із шістдесяти чотирьох шкіл громади укриття є у сорока чотирьох. У них і розпочнуть очне навчання.
Ми прекрасно розуміємо, що дитина не отримає тієї освіти вдома. Перший, другий клас, а треба тільки, щоб в школі це було. Ми в першу чергу запустимо ті школи, де у нас є укриття. Будемо намагатися, щоб всі без виключення діти, які мають бажання навчатися офлайн, ну, безумовно, з їхніми батьками, щоб всі були забезпечені.
У цьому будинку у селі Біологічне Полтавської громади жив двадцятирічний Артем Негребецький, який загинув на війні з Росією. На його честь частина односельців хоче перейменувати вулицю Южну. Пропозицію онлайн подали до міської ради.
Артема Негребецького я особисто знала, так як він мій був сусід. Так як перейменують вулицю, будемо розказувати, що був у нас такий герой, який захищав наші землі. Ми поспілкувалися з батьками, з родичами, і вони нам дали добро.
Були варіанти на вулицю Південна або наша точка зору. От ми проголосували, щоб цю вулицю назвати на честь нашого героя. І ми маємо таку змогу вшанувати на його честь, назвати вулицю.
Назву цієї вулиці змінюватимуть, бо вона містить русизм.
У Полтавській громаді під час першого етапу перейменування мають змінити сімдесят три назви вулиць та провулків. Це ті, що містять орфографічні помилки, русизми, а ще, зокрема, названі на честь топонімів у Російській Федерації.
Пропозиції щодо зміни назв подавали від третього до сімнадцятого серпня. Зробити це можна було, заповнивши спеціальну онлайн-анкету, надіслати електронним листом або надати письмово. За два тижні надійшло понад десять тисяч пропозицій, каже Тетяна Татаріна.
Частина з них – це підтримані ті варіанти, які пропонувала робоча група, частина зовсім інші нові пропозиції. З них є обґрунтовані, ті, які будуть розглянуті на відкритому засіданні робочої групи вже двадцять третього серпня, і частина тих є, які будуть, які навіть не виноситимуться на розгляд, це ті пропозиції, які подані належним чином або не обґрунтовані. Окрім того, не розглядатимуться ті пропозиції, які суперечать чинному законодавству, наприклад, тому ж самому закону України про державну мову.
Пропозицію щодо перейменування провулку подала Вероніка Бондаренко. Анкету заповнювала онлайн.
У нас в Полтаві є такий провулок Бумажний. Ну, насамперед, це русизм, тому я б хотіла, щоб цей провулок перейменували. Я вважаю, що правильно було б, якщо ця назва була українською мовою, тобто, наприклад, провулок Паперовий.
Варіанти, які погодять під час робочої групи, опублікують для голосування.
Мешканці громади і внутрішньо переміщені особи, які тут тепер проживають, будуть приймати рішення, які ж назви пропонувати присвоїти вулицям. І далі буде дуже важливий етап затвердження нових назв на сесії міської ради.
Загалом у Полтавській громаді перейменувати мають близько півтисячі вулиць та провулків. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Полтаві громадський транспорт поки не планують зупиняти під час повітряної тривоги. Про це після засідання виконавчого комітету вісімнадцятого серпня повідомив міський голова Олександр Мамай. Раніше він анонсував, що хоче організувати опитування та дізнатися думку містян з цього приводу. Нині ж говорить, що ті, хто захоче вийти із транспорту під час повітряної тривоги, може попросити про зупинку водія.
Транспортом користуюсь часто. Е, Моя думка така, що зупиняти транспорт під час повітряної тривоги не потрібно. Людям потрібно доїхати кудись, всі кудись поспішають. А тривога може тривати і три години. Я особисто під час тривоги їду, куди мені потрібно доїхати, не, не виходжу нікуди.
Я вважаю, що транспорт необхідно зупиняти під час повітряної тривоги, адже якщо ми транспорт не зупиняємо, це створює небезпеку для пасажирів. Виходила і буквально хоча б на місці зупинялась, щоб якісь раптом що лягати на землю, падати, закривати хоча б ту голову.
Антибіотики колять, тут шиті ранки, ну це тут, тут, на груді, отут у мене поріз, ну під руками.
Ці поранення тридцятирічна Марія Кальницька отримала, коли до її будинку потрапив невідомий чоловік. Сталося це близько четвертої ранку чотирнадцятого серпня.
Ми лягли спати близько десятої вечора з донечкою. Двері в мене були закриті, вікно було одне, те, що в залі відкрите, там сітка москітна. Сплю на животі. Я прокидаюся від того, що наді мною я відчуваю, так хтось на, на, насідав так на мене. І я так, ну я спала, і так автоматично рукою чуть-чуть вверх, і я така Ніж нащупую. Почала підніматись різко, і ми впали на бік, завалились і стукнулися об кроватку. Дитина, чую, проснулася. Я не розуміла, як таке може бути. В Диканці, в моєму домі, якийсь мужик з ножом надо мною, я сама з дитиною. Перша думка – це надо, надо тікати, вириватися і кликати на допомогу.
Через поганий зір жінка не розгледіла обличчя чоловіка, поки ж його правоохоронці не розшукали.
Я сплю вночі без лінз, в мене мінус шість. І я його реально, ну, я тільки на ощуп. Це було або спроба зґвалтування, або це хтось, ну, як мені пояснили слідчі, хтось хотів залякати. Не було в мене таких серйозних ні з ким конфліктів, щоб дійсно це могло бути, ну, спровоковано така подія. Ну,
Жінка згадує, як її били кулаками.
я просто почала бігти, ну, вириватися в коридор, він за мною, він мене хотів постійно схватити, постійно до землі, щоб я, ну, прижимати до полу. Але літо я спала оголена. І я думаю, що це спал дуже помогло теж, що мене ні за що було схватити. Я просто вислизала, я, ну, мала, і я Юрка. Від нього дуже воняло цигарками і чуть-чуть перегаром. Запах був сильний.
Напередодні, розповідає Марія, вона відвідала курси самооборони, тож знала, як себе захистити.
Він мене питався постійно, ну, я так це з курсів самооборони зрозуміла, відключити. Тобто найбільше по голові попадало. Був момент, що я впала на плитку, він прям мене почав по цій стороні гатить, отак кулаком бить. Він мене там і пробував душити, як я падала, він ногою ставав мені на груди, тобто в мене всі боки болять, все. Я йому кажу, що ви хочете, я все зроблю, пожалуйста, відпустіть мене, що ви хочете. Він мовчав і просто, ну, мовчки сопів.
Нині Марія перебуває у лікарні, куди її привезла швидка після нападу.
Загальний стан середньої важкості, емоційно збуджена. При огляді множинні гематоми лобної ділянки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта, грудного відділу хребта, множинні різано-рвані рани передпліччя та плеча.
На реабілітацію знадобиться щонайменше десять днів, каже Дмитро Дяуленко.
Накладено декілька швів на рани, планується зняття їх на восьму добу. Оглянуті спеціалістами, невропатологом, офтальмологом. Більше, я б так сказав, потрібна робота психолога.
Відпрацьовуються різні версії, хто би це міг бути, оскільки особа нічого не вкрала, втік з місця події. Наразі мотиви такої поведінки невідомі. За даним фактом, поліцейськими вже відкрито два кримінальних провадження. Це порушення недоторканності житла, це стаття сто шістдесят друга Кримінального кодексу України, а також стаття сто двадцять п'ята, частина перша, умисне легке тілесне ушкодження.
За це передбачено щонайбільше обмеження волі на строк до трьох років. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок чотири тисячі триста російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі сто сімдесят дев'ять бойових броньованих машин та одну тисячу вісімсот вісімдесят дев'ять танків. одна тисяча десять артсистем та сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот дев'яносто три безпілотники, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі шістдесят одну одиницю автомобільної техніки. Збито сто дев'яносто крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Задишка є? Набряки ног є?
Кардіолог Євген Антоненко проводить прийом у кабінеті консультативно-діагностичного центру Лубенської лікарні. Чоловік приїхав з Донецької області.
Приїхав першого квітня, ну, у зв'язку з тим, що лінія фронту підійшла до Слов'янська. тридцять два роки я працюю кардіологом. До цього я працював у приватному лікувально-діагностичному центрі у Слов'янську. До цього і в реанімації працював, і у муніципальній поліклініці працював.
Влаштувався на роботу у Лубенській лікарні і двадцятисемирічний Вадим Веклич з Харківщини. Він проходив інтернатуру у Маріуполі, де мав залишитися працювати.
З Маріуполя я виїжджав в середині березня. Не знаю, за яких обставин це сталося, але нас випустили і повинен був там залишитися працювати, але обставини змусили бути в Полтавській області. Зараз звернувся в департамент охорони здоров'я Полтавської області і запропонували роботу в Лубнах. Я лікар першого року, працюю для досвіду. Лікарня допомагала знаходити житло. На перший час була надана тимчасове, ну, тобто було надано тимчасове місце проживання, але потім знайшли місце вже постійно, де я зараз знаходжусь.
Усього у закладі працюють семеро лікарів, які приїхали з території, де тривають бойові дії.
Зараз очікуємо ще лікаря Лора з міста Славянськ. Очікуємо ми двох травматологів, також зі Славянська і Балаклеї. Основна проблема людей – це житло. Житло і налагодити якийсь, ну, саме елементарний побут. Весь колектив лікарні долучаються до пошуку житла, до допомогти облаштувати житло. Наші колеги, які переїхали сюди, вони вже, ну, більшість кажуть про те, що ми в майбутньому плануємо тут залишитися.
Працює у закладі і Олександр Стояновський з Харківської області. Лікар працює дитячим психіатром. Однак, каже, хоче повернутися додому.
У мене двоє дітей, тому ми з жінкою вирішили, що нам треба дітей рятувати, тому ми взяли батьківську машину і виїхали з Балаклії. Випадково ми созвонились з лікарем Лором з Балаклії. Він каже, я в Лубнах, працюю тут на півставочки. Хочеш, я тобі дізнаюсь, є тут можливість влаштуватися. Лікарня допомогла нам з житлом, знайшли саме житло і там уже ми з хазяївами домовились.
У нас десь більше двохсот п'ятдесяти е, саме медичних працівників, ну, різного рівня, це і лікарі, і медсестри, е, влаштувались. Ну, звісно, більша кількість з них це Харківська область, десь відсотків, е, ну, майже шістдесят, можемо так рахувати, з Харківської області, Донеччина, Донеччина, Луганська область, з всіх територій приїхала найбільша кількість, влаштувалася, у нас планує працювати.
Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На фасаді одного із полтавських ліцеїв художник з Харківщини Андрій Янков закінчує роботу над муралом.
Домальовую деякі деталі цього ока. Залишилися маленькі погрішності, але ми їх зараз підправимо.
Цей мурал Андрій намалював за чотири дні. Над ескізом працював разом із адміністрацією школи.
Це око України, яке бачить всю біль, але в їй є зіронька надії, що все буде добре. І оцей рушник, він показує, чорний колір відображає журбу нашої України, а жовтий і синій – це наш колір, це наша душа. І до чого ми йдемо? Тільки до перемоги.
До Полтави Андрій з родиною переїхав із Чугуєва Харківської області на початку квітня. Волонтери допомогли поселитися у ліцеї.
Андрій сказав, що він не може сидіти без роботи, без якогось улюбленого заняття. І тому ми з ним разом зорганізувалися. У нас у школі вивчається як англійська мова, так і німецька мова, і в свій час вивчалася і польська мова. Тому ось така різнопланова саме політика, гуманітарна політика тут виражена. Ті країни, які найбільше підтримують Україну у цій війні.
У фоє ліцею Андрій створив понад двадцять малюнків на стінах.
Фортіс фортуна адіоват. На українській це означає «доля благоволить хоробрим». Птицю Фенікс показує це відродження. Вона горить у своїй, своєму пеплі і з пепла відроджується.
Ось цю карту на стіні Андрій називає символічно об'єднувальною. Над нею працював два тижні.
Цією роботою я хотів відобразити Об'єднання наших усіх земель, народів, континентів. І, звісно, як посил нашим дітям, щоб вони стремилися розширяти свої кругозори і їздити по, по усьому світу.
Андрій Янков малює з чотирнадцяти років. Говорить, що ця справа нині допомагає йому зберігати психічний та емоційний стан.
Наш світ должен бути різнобарвним, тому що багато сірості, багато чорноти, не тільки зовнішньої, а й дуже багато чорноти внутрішньої у людей з'явилося. Я думаю, що ці всі відтінки веселки, вони якось душу, мабуть, прикрасять, і людина стане добріша.
У планах художника розписати стіни фоє іще на одному поверсі ліцею, а у мріях повернутися до стріт-арту на Харківщині.
Колись, може, приїдуть сюди мої діти, побачать мої малюнки, а може, навіть і онуки. І я подумаю, що не задарма я прожив це життя.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, вдень місцями короткочасний дощ, грозу. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози місцями шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, удень від двадцяти п'яти до тридцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла.